Вибір професії рятувальника є важливим та відповідальним кроком для випускників, які мають бажання допомогти тим, хто опинився в небезпеці. першого червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей рятувальники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області долучилися до проведення фестивалю «День професій», який відбувся на території університету короля Данила. Цього дня на території даного закладу освіти було чимало цікавих локацій, де представники різних служб та відомств намагались створити справжнє свято для дітей. Рятувальники першої державно-пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, а також про виклики, на які доводиться виїжджати івано-франківським вогнеборцям, де вони рятують людське життя і майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Діти із захопленням слухали розповіді рятувальників про їхню роботу та розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час ліквідації пожеж та проведення рятувальних робіт. Під час заходу діти мали чудову нагоду приміряти бойовий одяг та спорядження рятувальника. Психологи Державної служби надзвичайних ситуацій знайомились з маленькими відвідувачами заходу через арт-терапію та водночас надавали рекомендації щодо стабілізації психоемоційного стану та напруги дітей і дорослих в різних надзвичайних ситуаціях та під час повітряних тривог. Всі бажаючі стати в майбутньому частиною професійної спільноти Державної служби надзвичайних ситуацій сьогодні дізнались багато інформації про героїчну роботу рятувальників.